Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Сьогодні неділя, двадцять друге грудня, передостанній вихідний перед Новим роком і останній вихідний перед Різдвом. Ну і мені залишилося лише два пакуночки з цього адвент-календаря. Нагадаю, що календар робила Іра Лакіярн і дарувала мені його моя подруга Аліна. Думала, що сьогодні <laughs> доведеться не робити відео, що не встигну, бо, ви ж знаєте, на вихідних чомусь завжди багато справ, намагаєшся з однією п'ятою точкою все встигнути. Але я вирішила все одно зняти, хоча б коротеньке, щоб просто не збиватися з графіку, бо один раз собі дозволиш таку слабину і воно так і, і далі піде. Тобто давайте швиденько роздивимося черговий пакуночок, поки не стало зовсім темно. Так, в принципі, це можна і залишити, не прибирати. Це ось пакуночок одинадцятий. Розгортаємо. Так, навіть я вже погано бачу ті кольори при такому освітленні. А, от через камеру бачу бусково, жовтувато, зеленкуваті. Так. Угу. Навіть не знаю, до чого, до чого, до чого воно може підходити. Оця сіренька пасмочка, мені здається, до всього підходить. Так, ну хоча б я встигла засняти відео і ви встигли побачити. Хочу спробувати з завтрашнього дня, з понеділка, зробити такий, типу, напевно, тижневий в'язовлог, бо буду там дороблювати дарунки, надсилати. Єдине, що я зрозуміла, що дуже погано, що в мене нема запасу шкарпеток, бо це був такий би універсальний дарунок. Тож такий невеличкий спойлер моїм друзям, бо я знаю, що ви мене дивитесь, шкарпеток в'язаних в дарунках точно не буде. Так, ну, залишився ось один пакуночок, дванадцятий, і ось цей бонусний з написом Happy New Year.
Будемо розгортати вже через два дні, у вівторок, двадцять четвертого числа. Дякую вам за перегляд, за такий короткий, сумбурний, темний вже кадр. І до зустрічі двадцять четвертого числа.